Рада бачити вас на моєму каналі. Я в магазині Jysk. До п'ятого лютого діють знижки до мінус шістдесят відсотків. Тому ідемо оглянемо, що цікавого є по акційним пропозиціям. Бажаю вам приємного перегляду. Набір пластикових вішаків десять штук упаковка, ціна сто гривень. Серветки паперові, упаковка двадцять штук, тридцять п'ять гривень. Хороші кухонні рушники, три штуки, упаковка п'ятдесят на сімдесят, ціна сто гривень за набір. Підставка сталь, колір сірий, висота п'ятдесят сантиметрів, сімсот гривень. Два кухолі в наборі кольорові по сто п'ятнадцять за упаковку. Рушнички кухонні вафельні, дві штуки сто шістдесят п'ять, бавовна та поліестер. вісімсот сорок дев'ять. Кошик натуральний. Горщик коричневий плетений п'ятсот. Кремова підставка керамічна під вазон, ціна п'ятсот гривень. Декоративна рослина штучна алоказія сімсот сорок дев'ять. тисяча двісті п'ятдесят підставка, висота сорок п'ять сантиметрів, чорний метал та дерево. Є ще ось такий варіант, чорна металева на дві полички, тисяча сто п'ятдесят гривень. Штучні квіти, висота шістдесят п'ять сантиметрів, ціна такого букета п'ятсот п'ятдесят гривень. Металева підставка під вазон на дві полиці тисяча двісті п'ятдесят. Кошик плетений для зберігання п'ятсот гривень. Такі кошики по чотириста п'ятдесят. Коробка натуральна вісімнадцять на двадцять шість сантиметрів чотириста п'ятдесят гривень. Коробка з кришкою круглої форми, досить містка і велика. Ціна сімсот сорок дев'ять гривень. Є ще ось такого плану натуральний плетений кошик триста сімдесят п'ять. Тарілка квіти сто тридцять п'ять гривень. Мисочка з цієї серії, ціна сто гривень. Склянка висока прозора вісімдесят п'ять.
Миска сімдесят гривень у двох кольорах. Є ще ось така сіра за вісімдесят п'ять. Свічник сто гривень. Набір свічок три штуки упаковка двісті сімдесят п'ять. Лед свічка сто шістдесят п'ять більша та сто тридцять п'ять менша. Ось така лед свічка за вісімдесят п'ять. Таця декоративна золотиста, мідний сталь триста сімдесят п'ять. Кошечок двісті шістдесят п'ять. Коричневий кухоль двісті гривень. Молочник сто п'ятдесят. Красива сіра тарілка у формі квіточки сто вісімдесят п'ять, колір пісочний. І більшого розміру ціна триста гривень. Прозорий, золотистий та зелений кухоль, скло двісті гривень. Тарілка коричнева сто сімдесят п'ять. Склянка низька тридцять п'ять. Кухоль сто п'ятдесят. Зелений білі горохи по сто п'ятнадцять за одну одиницю. Тримач підставка металева для паперового рушника двісті гривень. Коробка для чаю триста п'ятдесят. Матеріал дерево та скло. На таку коробку знижка тридцять відсотків, тут є дефект. Коробка для зберігання триста гривень. Лампа-нічник з таймером триста двадцять п'ять. Лампа чорна з таймером на батарейках п'ятсот п'ятдесят. Лампа-нічник з таймером біла і кольору олива дев'ятсот гривень. Свічник скляний кольоровий, висота сім сантиметрів, ціна сорок гривень. Ваза блакитна триста. Свічка у скляній баночці сто сімдесят п'ять. Горщик жовтий двісті двадцять п'ять, висота дев'ятнадцять сантиметрів. Свічник скляний сто вісімдесят п'ять. Таця мармур вісімсот п'ятдесят. Ваза біла фігурна сімсот. Свічник зелений сто шістдесят п'ять. Скляний свічник сто вісімдесят п'ять. Ваза біла п'ятсот. Така фігурна чорна двісті вісімдесят п'ять гривень. Декоративна рослина дерево бонсай двісті дев'яносто дев'ять.
Металевий чорний горщик з підставкою для вазону п'ятсот п'ятдесят. Керамічний сірий двісті. Ліхтар чорний металевий тисяча сто п'ятдесят. Ось такий білий тисяча двісті п'ятдесят гривень. Свічники у двох відтінках сто шістдесят п'ять. Таця декоративна золотиста, овальна триста п'ятдесят. Ваза сіра шістсот, штучна рослина триста гривень одна гілочка. Ваза коричнева сто вісімдесят п'ять. Блакитний свічник дев'яносто. Ваза блакитне скло триста гривень. Свічник чорний сто п'ятдесят, метал. Ваза п'ятсот і гілочка штучна двісті гривень одна штука. Така маленька ваза сімдесят п'ять. Біла фігурна сто сімдесят п'ять. Такий варіант двісті вісімдесят п'ять. Миска хвилька сімсот гривень. Така ще є ваза цікава за двісті тридцять п'ять, шістсот гривень, висока біла. Висота такої вази тридцять чотири сантиметри, сіра триста гривень, висота двадцять сантиметрів. Ваза кругла сіра у коричневу смужку чотириста, прозора висока триста двадцять п'ять. Кошик з ручками триста сімдесят п'ять гривень. Набір плетених кошиків двоколірних, упаковка три штуки п'ятсот дев'яносто дев'ять. Така корзинка з ручками, ціна зі знижкою чотириста гривень. Тканинна коробка сіра двісті сімдесят п'ять. Тканинна темно-сіра чотириста. двадцять шість сантиметрів на тридцять два та на двадцять. Такий кошик круглий з ручками тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Коробка картонна кольору хакі для взуття триста двадцять п'ять і додаткова знижка двадцять п'ять відсотків. Коробка текстильна сіра триста п'ятдесят, двадцять шість на тридцять шість. Є ще ось такого плану за чотириста гривень. Набір коробок чорних чотири штуки упаковка триста п'ятдесят гривень. Сподіваюсь, вам було сьогодні цікаво зі мною у Jysk. На все вам добре!